Это остался очень большой шрам. Знаете, когда говорят, что отрубили один палец, это отрубили тебя полностью. Я доверяла этим офицерам, которые отвечали за них. И мы им доверили своих лучшее, свое лучшее, что у нас было. И в итоге вот так все произошло. По сей день не сдвинулось ни на йоту судебное разбирательство. Ни на йоту никто не наказан. Все сидят онлайн. Как может быть судебное разбирательство онлайн? Это не школа. Это ответственность. Люди должны были отстраниться от всего. Их должны были посадить и держать в клетке, грубо говоря.
Приймаючи до уваги те, що кількість потерпілих, а тим більше це молоді люди, які хотіли стати або поєднати своє життя з авіацією, якої кількості підготовлених в майбутньому фахівців втратила держава, приймаючи до уваги реалії сьогодення, я все ж таки, для мене це принципове кримінальне провадження.
Олавіна Валентина Васильівна.
Чим ці п'ять років були? Ну, перш за все, пошуком е- успокоєння. Всі, кого ми втратили е, в цій катастрофі, це дуже велика втрата е, для обороноздатності нашої країни, оскільки це цвіт нації, е, ці люди, е, незважаючи на те, яка армія в нас була, ну, скажімо прямо, вони пішли, вони бажали захищати свою е, батьківщину, вони для цього розвивалися, вони робили все для цього. Але, на жаль, так сталося і цього вже не змінити. Я бажав піти у армію ще до повномасштабної війни. Це була, ну, для мене якби така історія. Ну, хотілося продовжити шлях брата. Але прийшла повномасштабна війна і довелося м, прискоритись трошки.